Українська народна казка "Ріпка". Жили собі дід та баба. Одного разу навесні посадив дід ріпку. Ріпка росла, росла і виросла велика превелика. Став дід ріпку з землі тягнути. Тягне, потягне, а витягти не може. Покликав він свою бабку. Бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликали вони свою онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликали вони жучку. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликали вони кицю улюблену свою, киця за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликали вони мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, та й витягнули ріпку. Ось і казочки кінець. Хто з нами дослухав, той молодець.